Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми закінчуємо вивчення курсу алгебри 11 класу, і на наступному занятті ми будемо розпочинати вивчення такої науки, як фізика. Сьогодні ж останнє заняття з математики з алгебри 11 класу, і відповідно тема сьогоднішнього заняття під номером 325 «Кубічні рівняння». Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео з вашими друзями. Адже саме так канал може розвиватися. А ми тоді розпочинаємо. Отже, кубічні рівняння. Що це таке? Це такі рівняння, що мають третю степінь. У восьмому класі ми з вами вивчали такий вид рівнянь, як квадратні. Вони заключалися у тому, що вони містили у собі квадрат. Вигляд їх був такий. Тобто дивіться, квадрат. А ось куб. Як ми вирішували квадратні рівняння? Правильно, квадратні рівняння ми вирішували на той момент за допомогою дискримінанту або ж за теоремою Вієта. Тобто було два способи. З кубічними рівняннями так не працює, тут буде складніше. Ну, по-перше, давайте подивимось та дамо визначення кубічному рівнянню. Тобто, як я сказав, воно має містити куб, тобто третю степінь. Та, окрім цього, має бути чітка умова, що а не дорівнює нулю. Бо якщо а буде дорівнювати нулю, то в такому випадку наше кубічне рівняння перетвориться одразу на квадратне. Так як 0 помножити на х у кубі буде 0. Тобто ця умова обов'язкова. Тепер інші члени можуть дорівнювати нулю. Припустимо, може бути такий, має сенс такий вигляд, якщо ми кажемо про кубічне рівняння. Може бути і ось так, може бути ось так, ну і так далі. Тобто можуть бути різні випадки. Виглядати воно має по-різному. Ну добре, досить теорії, давайте перейдемо до практики. Як же розв'язувати ці рівняння? На перший погляд виглядає страшно, але це не так. Я вам зараз розповім про таку схему, як схема Горнера. Тобто взагалі існує декілька варіантів розв'язання цих рівнянь. Ми розглянемо такі середньоскладні, тобто стандартні рівняння, які можна розв'язувати за схемою Горнера, або є ще один такий метод, як метод винесення спільного множника за дужки, а потім групування, тобто виконання над цими рівняннями певних дій. Але спочатку схема Горнера. Отже, у чому вона полягає? Вона полягає у тому, що аби розв'язати це рівняння, ми можемо знайти усі дільники вільного члена. Тобто вільний член – це той член, біля якого немає ніякої змінної. В даному випадку це мінус 3. Тобто ми маємо знайти усі дільники даного члена, і після того, як ми знайдемо усі його дільники, ми маємо підставити їх до рівняння, і там, де вийде 0, то і буде наш дільник. Отже, усі дільники числа 3. Шукаємо. Одиниця, бо мінус 3 можна поділити на 1. Також візьмемо мінус одиницю, бо мінус 3 можна поділити на мінус 1. Возьмемо також трійку, бо мінус 3 можна поділити на 3. І возьмемо також мінус трійку. І ось тепер Ми перевіримо усі ці числа. І як мінімум одне з них нам має підійти. Отже, підставляємо. Ну, я розпочну так. 1 мінус 1, 3 мінус 3. Пишу 1 у кубі мінус 2 помножити на 1 в квадраті, мінус 2 помножити на 1 мінус дорівнює. І рахую. 1 у кубі – це 1. 1 у квадраті – це 1, мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2. Мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2. І дописуємо мінус 3. Ну, вже можна побачити, що 0 тут не вийде. Бо 1 мінус 2 – це мінус 1, мінус 1 мінус 2 мінус 3, мінус 3 мінус 3 – це мінус 6. Отже, нулю це не дорівнює. Цей варіант нам не підходить. Беремо мінус одиницю. Мінус 1 у кубі мінус 2 помножити на мінус 1 в квадраті, мінус 2 помножити на мінус 1 мінус 3 дорівнює. Мінус 1 у кубі – це мінус 1. Мінус 2 помножити на мінус 1 в квадраті – це мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 1 – це плюс 2 і мінус 3. Рахуємо. Мінус 1 мінус 2 – це виходить мінус 3. Мінус 3 плюс 2 мінус 1, мінус 1 мінус 3 мінус 4. 0 не вийшов. Тобто це нам також не підходить. Перевіряємо наступне. Трійка. 3 куб мінус 2 помножити на 3 квадрат, мінус 2 помножити на 3 мінус 3 дорівнює. 3 куб 27, 3 квадрат 9, 9 на 2 18. Отже, мінус 18. Мінус 2 на 3 мінус 6 і ще мінус 3. Скільки це буде? 27 мінус 18 – це 9. 9 мінус 6 – це виходить 3. 3 мінус 3 – це 0. Ось дивіться, трійка нам підійшла. У нас вийшов у кінцевому підсумку 0. Тобто ми позначаємо, що ця трійка нам підходить. Про всяк випадок перевіримо ще мінус трійку. Записуємо мінус 3 у кубі, мінус 2 помножити на мінус 3 квадрат, мінус 2 помножити на мінус 3, мінус 3 дорівнює. Мінус 3 у кубі – це мінус 27. Мінус 3 квадрат 9 на 2 буде 18. Далі, мінус 2 на мінус 3 – це 6. І мінус 3. Мінус 18, мінус, ну дивіться, давайте так порахуємо. Мінус 18 плюс 6 – це мінус 12. Мінус 12 мінус 3 – це мінус 15. Мінус 27 мінус 15 – це явно не дорівнює нулю. Отже, не підходить. Тобто ми вирішили, що перший наш корінь – це трійка. Тепер, спираючись на це, ми маємо зробити наступне. Зараз покажу, що. Це ми зараз витримо. Тобто є така теорема та формула. Зараз, дивіться. Ми записуємо цю трійку як х мінус 3.
І після цього ми ділимо ось цей наш многочлен на те, що в нас вийшло. Чого мінус 3? Бо ми беремо з протилежним знаком. Є правило таке. Якщо вийшло 3, бери мінус 3. Вийшло мінус 3, бери 3. І пишемо х куб мінус 2х квадрат мінус 2х мінус 3 поділити ось на це. Що таке ділення многочленів, здається, ми з вами вже розбирали. Тому, хто забув, подивіться. Х куб поділити на х. Ми беремо х квадрат. Х квадрат помножити на х буде х куб. Х квадрат помножити на мінус <coughs> 3 буде мінус 3х квадрат. Тепер віднімаємо. Х куб мінус х куб нічого не буде. Мінус 2х квадрат мінус мінус 3х квадрат. Це виходить просто х квадрат. Мінус 2х мінус 3. Далі. Беремо просто х. Х на х, х квадрат, х на мінус 3, мінус 3х. І віднімаємо. Х квадрат мінус х квадрат уходить. Мінус 2х мінус мінус 3х це буде просто х. Х мінус 3. І тепер беремо по одному. 1 на х буде х, 1 на мінус 3 мінус 3. Наприкінці в нас вийшов 0. Про що це каже? Це каже лише про те, що ми все вірно зробили. Ми вірно вирішили, що наш корінь – це трійка, і ми вірно все поділили. Тепер ми записуємо наступний вигляд. Х мінус 3 помножити на х квадрат плюс х плюс 1. І після цього ми вже один корінь знайшли, це трійка. Тепер ми маємо перевірити, що оцей многочлен, що вийшов. І за цим многочленом, що <coughs> вийшов, ми маємо знайти решту два кореня. Тобто х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 0. Тепер розв'яжемо це квадратне рівняння та знайдемо залишки наших корнів. Тобто дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. B у нас це одиниця, у квадраті так і буде. Мінус 4 помножити на 1 та помножити ще на 1. Виходить мінус 3. Дискримінант у нас менший за 0. Якщо дискримінант менший за 0, то розв'язків це рівняння на множині дійсних чисел немає. Тепер, що ми з цього можемо зробити висновок? Що наш єдиний корінь – це 3. Тобто відповідь 3. Це була перша можливість розв'язку кубічного рівняння. Тепер я вам покажу іще одну можливість. Це розкладання цього рівняння на множники, тобто перетворення цього рівняння до певного вигляду. І в нас, якщо минулого разу ось за схемою Горнера вийшла відповідь 3, то ми зараз перевіримо, що в нас вийде, якщо розкладати на множники. Мінус 2х у квадраті. Тобто тут треба думати. Це не просто так, що ми беремо і розкладаємо. Тут певного правила нема, тому це й складніше. Тут треба думати, на що це можна розкласти. І ось тому розкладемо мінус 2х квадрат на 3х квадрат плюс х квадрат. А мінус 2х розкладемо на мінус 3х плюс х. Де згрупувати. Як я до цього доходжу, ну це треба розв'язати багато таких рівнянь, аби у вас було розуміння, що з чим групувати. Далі.
Ось дивіться, яка гарна ситуація виходить. Ми вже можемо групувати. Тут ми виносимо ось ці два, ці два і ось це. І ми їх зараз згрупуємо. Виносимо тут х квадрат за дужки, виходить х мінус 3. Тут ми х виносимо за дужки, виходить х мінус 3. І тут залишається просто х мінус 3. Тепер ми маємо змогу згрупувати. Виходить х квадрат плюс х плюс 1 і х мінус 3 дорівнює 0. Тепер ми маємо розв'язати кожне з цих рівнянь, прирівнявши його до нуля. Записуємо х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 0 і х мінус 3 дорівнює 0. Звідки виходить х дорівнює 3, і ось дивіться, х дорівнює 3. За схемою Горнера також 3. Це розв'язуємо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат 1 мінус 4 помножити на 1, виходить мінус 3. Дискримінант від'ємний, тому розв'язків немає. Тобто в нас за схемою Горнера та за розкладанням на множники вийшло одне й те саме число. Тобто ми це кубічне рівняння розв'язали за схемою Горнера та за допомогою винесення спільного множника за дужки та групуванням. Раджу вам за можливістю розв'язувати, звичайно, схемою <coughs> Горнера, бо воно набагато простіше. Ну, але якщо хочете навчитися і цей спосіб, то, будь ласка, практикуйте. А зараз я вам ще дещо розповім про кубічні рівняння. Отже, про що я хотів вам ще розповісти? Про таку собі теорему Вієта. Тобто це є теорема Вієта, але трішки ускладнена. Дивіться, у тому випадку, якщо x1, x2 та x3 – це комплексні числа, то вони є коренями многочлена з комплексними коефіцієнтами. Тобто, маємо певне кубічне рівняння, то до нього можна скласти ось таку систему. У тому випадку, що комплексні числа є коренями многочлена з комплексними коефіцієнтами. Ну це, звісно, поскладніше вже буде того, що я вам розповідав до цього. Але все ж таки це знати треба. Чи бажано. От дивіться, є система. І давайте ми зараз на прикладі та за цією формулою дещо зробимо. Припустимо, маємо кубічне рівняння 2х куб плюс 4х квадрат плюс х мінус 6 дорівнює 0. І наша задача порахувати, чому буде дорівнювати x1 плюс x2 плюс x3 та x1 помножити на x2 та помножити на x3. Нічого складного, дивіться. За формулою x1 плюс x2 плюс x3 це мінус b поділити на a. Нам якраз і треба це знайти. Отже, в нас, давайте визначимо, що a дорівнює 2, b дорівнює мінус 4, c дорівнює 1 та d дорівнює мінус 6. Тепер мінус 6 тут. X1 плюс x2 плюс x3 пишемо x1 плюс x2 плюс x3 дорівнює мінус b поділити на a. Мінус виходить мінус, b в нас мінус 4 поділити на a на 2. Мінус на мінус дає плюс, 4 на 2 буде 2. І тепер нам треба знайти множення x1, x2 та x3. Пишемо x1 помножити на x2 помножити на x3 дорівнює мінус d поділити на a. Мінус d. D в нас мінус 6, отже мінус мінус 6 поділити на а. А в нас це двійка. Мінус на мінус дає плюс, виходить 6 поділити на 2 буде 3.
Сподіваюся, що тема кубічні рівняння вам зрозуміла. Усім дуже дякую, що ви всі приєдналися до каналу та слідкуєте за відео та за новинами цього каналу. Ми закінчили курс алгебри, вивчення курсу алгебри, геометрії та математики з 5 по 11 клас, що є дуже гарно. Я сподіваюся, ця допомога для вас є актуальною. Після цього, як я вже сказав, будемо вивчати наступну науку, таку як фізика. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити це відео серед своїх друзів. Ну і до зустрічі на наступному уроці. Якщо залишились запитання, то пишіть коментарі, буду намагатися усім відповісти. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.